Союз Демократичного Альянсу та Гриценка на останніх виборах.
Спільний похід на вибори.
Ти підтримав це?
Так, ми голосували, звичайно, якби, ми голосували за це і ці спільні позиції, які ми ухвалили, тому так. Ну, це було спільне рішення, це не був союз там Гацька із Гриценком. Це було рішення, в першу чергу, команди ДемАльянсу, в тому числі йти спільним походом на парламентські вибори.
А в тебе немає до нього претензій? Ну от він побудував кампанію так, що він постійно критикував усіх, про це заявляє той самий Тарас Березовець, відомий політолог, і, в принципі, він має рацію чи ні? Які прорахунки, чому програв ДемАльянс?
Значить, Артем, значить, претензії в мене є до всіх і в першу чергу до себе. Якби завжди. Будь-яка робота може бути скритикована, будь-яка діяльність. Та? Не може бути критикою лише бездіяльність. У нас були помилки і в кампанії, є конкретні причини, чому там, ну, можливо, десь не допрацювали по роботі з виборцем, не змогли довести, що ми гідні, або ж допомогли, значить, хтось допоміг з більшим ресурсом медійним, пояснити виборцям краще, що ми, так, ну, що Гриценко не той кандидат, якого треба бачити в парламенті.
Які? Ну а навіщо? От ти мені можеш пояснити, навіщо ви об'єдналися із Анатолієм Гриценком? Я до Гриценка, в принципі, ставлюся нормально, і я голосував саме за ось цих двох на останніх виборах.
Ну, якби для нас це була можливість в першу чергу спробувати реалізовувати свої погляди вже з парламентської трибуни. В принципі, Анатолію Степановичу було цікаво, мабуть, що допомогти там молодим обличчям, молодим людям потрапити до парламенту, зробити щось, ну, корисне. От, з цією метою почався діалог. Узгодження програм, узгодження позицій, там, спільної діяльності після виборів і так далі. Ми узгодили умови і, відповідно.
Хто на кого вийшов? Ви прийшли до Гриценка чи Гриценко до вас?
От чесно, не знаю. Ну, я, якби, хто, яким чином почався дискусія, діалог, я не буду обманювати, не знаю.
Ну, зрештою, ти можеш сказати, чому ДемАльянс не пройшов до парламенту? Рука Кремля?
Та ні.
Це популярна відповідь у цьому місці.
ДемАльянс не пройшов до парламенту, тому що, значить, наш спільний список, або спільна команда, об'єднаний список громадянської позиції і Демократичного альянсу не набрав необхідної кількості відсотків підтримки. Тому й не пройшли.
Така логічна відповідь.
Ну, так.
Ви потім не розбирали. Польот не вирішували.
Ну, якби розбирали, але це вже не впливає на не впливає.
Голови не полетіли, люстрації не відбулося.
Ну, я думаю, що там, що стосується нашої команди, то з головою партії був проведений, ну, там, політрада, і якби зробили детальний аналіз всього, що відбувалося. Якби, ну, ми зробили достатньо, в принципі, для перемоги, для результату наш.